Вас. Я є отець Микола Дербак, як вже сказали, я наразі служу в Ужгороді, парафія святого архістратига Михаїла. Скажімо, будемо розпочинати сьогодні вервичку до Божого милосердя. Знаю, що спочатку є таке вступне слово, потім йде молитва і потім вже продовжуєте ви. Так як сьогодні є вервиця до Божого милосердя, я думаю собі, що кожен з вас знає, що де є місце, де Боже милосердя, де Ісус Христос об'явився у Божому милосерді, це є Польща, Краків, сестрі Фаустині. І так коротко забрав собі з собою образочок Божого милосердя, не знаю, чи бачите, я так покажу вам, ні? Може так, щоб краще. Видно? Видно.
Так, видно, видно.
Дивіться. Боже милосердя – це є образочок, котрий такий є символічний. Власне, що на ньому зображено? Зображено на ньому, що одною рукою Ісус Христос благословляє, іншою торкається до свого серця. І із серця Ісусового виходять два промені, один червоний, другий білий. Власне, вони є також символом, тому що сам Ісус Христос пояснив цей символ, що ці два промені – це якби промені, які символізують святі тайни. Один – святу тайну хрещення, другий – святу тайну сповіді. І вони якби ці дві тайни поєднуються у святу тайну Євхаристії. Власне кажучи, що через ті святі тайни доходимо до Ісуса Христа і пізнаємо Його у великому милосерді, який Він дає для нас, щоби ми поєдналися із Ним і мали також таке добре серце, як мав Ісус Христос. Свята тайна сповіді, свята тайна Євхаристії, власне, якби акумуляція всього того, що веде нас до з'єднання або злуки з Ісусом Христом. Ми також через святу тайну Євхаристії з'єднуємося з Богом, і Бог перебуває в нас. Тобто Бог об'явився для того, щоб бути в нашому серці. І також, як Бог є милосердний у своєму житті по відношенню до кожного, до всіх, так само і нас навчає, що ми повинні бути милосердні.
До кожного і до всіх, відповідно. І в такому разі ця вервиця, котра веде нас, скажімо, в нашому житті і навчає нас, що милосердя – це є таким невід'ємним частину нашого існування, нашого життя. Тому що кожен з нас, якщо хоче дійти до істини або спасти своє життя, то повинен бути милосердний. Бо всі ми, ті, котрі живемо на цій землі, хочемо спасти свою душу, правда, хочемо отримати життя вічне, тобто потрапити до Царства Небесного. До Царства Небесного не можна потрапити тільки за своїми праведними вчинками. Тому що кожен з нас має властивість помилятися, грішити, падати в гріх, але поряд із тим тільки уповаючи або надіючись на Боже милосердя, можемо дійти до раю або можемо спасти свою душу. Уповаючи на те, що Бог є милосердний до нас, пробачає нам багато що, і в такому разі приймаємо нас до того місця, до котре Господь Бог нам свого часу приготував. Ну, це так коротко про те, що які повинні ми бути в нашому житті, власне, і як дійти до остаточної мети нашого життя. То зараз попробуємо розпочати Вервицю до Божого милосердя молитвою, яка посвячена непорочній Богородиці. О непорочна цариця неба і землі, прибіжище грішників і наша найулюбленіша мати, якій Бог захотів цілковито доручити свою справу свого милосердя. Ми, недостойні грішники, припадаємо до Твоїх ніг, покірно благаючи Тебе, якщо на це є Твоя воля, прийняти нас всіх цілковито у Твоє володіння, як Твою річ і власність, і чинити з нами і всіма нашими здібностями душі, тіла, згідно з Твого бажання, з усім нашим життям, нашою смертю і нашою вічністю. Окрім того, якщо бажаєш, поручаємо Тобі всіх нас без останку, щоб сповнилось сказане про Тебе, вона розчавить Тобі голову, а також Ти одна знищила усі єресі усього світу, щоб у Твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатними знаряддям, аби ширити і якомога сильніше примножувати Твою славу в усіх втрачених та байдужих душах і таким чином розбудувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячуємо Тобі Росію, навернення її народу і її правителів. Ми посвячуємо Тобі Україну, увесь народ, а особливо воїнів та молодь. Там, куди Ти приходиш, справді утримується благодать навернення та освячення, бо через Твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діві, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаю.
Молитва за українського воїна. Предвічний Творче, Боже миру і добра, <clears throat> своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їх зусилля перемоги добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою, підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.
Також, як ми розпочинали нашу ту бесіду, думку про Боже милосердя, то хотів би сьогодні завершити тим, що знизу написано під цим образочком, практично на кожному є той напис, якщо читаємо його в оригіналі, то значить, що Ісусе, уфам Тобі. Єзу, уфам Тобі, або Ісусе, довіряю Тобі. То слідує, що ми також в нашому житті повинні завжди довіряти Богові, що б там не ставалося в нашому житті. В миті радості, горя, час від часу різних випробувань, тяжких недуг, чи навіть в тій ситуації, в котрій ми перебуваємо кожен з нас в час війни. На жаль, не знаю, чи як іще інакше назвати, але ми народилися в той час, в якому живемо. Це не є перший раз, що є війна, бо багато було війн до цього часу. Люди переживали ці війни. У кожній війні є початок і є кінець. Віримо, що і цій війні, в якій ми перебуваємо наразі, якій ми переживаємо, прийде також і кінець. Молимося, щоб кінець настав чим скоріше, і щоб ми в цій війні вийшли переможцями. Це важливо є, як одно, так і інше. Вірю, що особливий спосіб за молитвами кожного з нас Господь Бог буде чути молитви, особливий спосіб вас, як таке підростаюче молоде покоління, котре хоче молитися, котре молиться, котре бажає молитися, бо ніхто з вас сьогодні не заставив, щоб підключитися сьогодні до онлайн-молитви, але кожен з вас добровільно приходить на молитву і молиться до Бога, бо віримо, що тільки в Бозі наша є перемога, що тільки Бог може зробити так, щоб ми перемогли. Пригадайте собі Старий Завіт Мойсея, котрий вів ізраїльтянський народ до обітованої землі цілих 40 років. Дуже великий період часу. Часто бувало так, що військо ворога, через які землі, території приходив Мойсей своїм народом, було набагато чисельніше, набагато міцніше, набагато було таке войовничіше, потужніше. Але Бог був з Мойсеєм, і Бог був на стороні Мойсея, і Мойсей завжди перемагав. Навіть пригадуємося той випадок, що коли Мойсей піднімав руки вверх, то військо Мойсея перемагало, а коли впускав, то ворог перемагав.
То прийняли таке рішення, що Мойсей, власне, Ісус Навін і Арон тримали руки Мойсея для того, щоб військо могло перемогти. Це значить, що якщо ми із Богом, якщо ми на правді, якщо ми з правдою йдемо, ми неодмінно переможемо. Я в це вірю. І хочу, щоб і кожен з вас вірив в це. Ми кожен з нас воюємо. Хтось з наших родичів, близьких, хлопці воюють там на війні зброєю. Ми воюємо інакше. Ми воюємо молитвою. Як одна, скажімо, як одні, що там воюють, так само і як ті, що ви тут воюєте із тим недобрим. Є дуже важливо, що ми поєднуємося в тій війні. І якщо такий великий фронт, як там на Сході, так само і тут, у нас в цілій Україні, і не тільки в цілій Україні, але в цілому світі, то ми не маємо права не перемогти. Ми не можемо не перемогти. Неодмінно переможемо, і перемога точно буде за нами. Вірю в це. Дякую вам також кожному, що долучилися сьогодні до молитви. І надалі також моліться, молімося разом спільно, тому що сила є в молитві. Коли ми разом спільно молимося, то неодмінно Бог почує, вислухає і в кінці кінців дасть перемогу кожному з нас. І так само, як ми на початку питалися, що хто є із Закарпаття, хотів би так зараз сьогодні завершити ту нашу зустріч таким питанням, що хто є за межами Закарпаття, приєднався і молилися разом з нами. То попрошу, якщо хтось є за межами Закарпаття, то включіть мікрофон і скажіть, що я є звідти. Так розумію,
Хіба глядачі з Ютубу будуть, вони так не зможуть.
Так, ага. Значить, ті всі, що тут підключені, так розумію, що всі Закарпаття, а всі інші є за межами. Так що, знаєте, молитва не має границь, не має перешкод. Всяка молитва є приємна Богові, коли вона є щира. Так що дякую за щиру молитву, нехай Бог благословить кожного з вас і вділяю вам священниче благословення. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Йдіть в мирі і на добраніч.
Дякуємо, дякуємо всім за спільну молитву, дякуємо отче за розважання, за чудову науку. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім на добраніч. Слава Ісусу Христу!